Завершився попередній етап у першості Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед дівчат 1998 року народження. Останній, четвертий тур у групі А відбувся 6 та 7 березня у Одеській СДЮШОР імені Бориса Літвака. Господарки паркету підопічні тренера Лідії Канцлер приймали дівчат з Переяслав-Хмельницького клубу «Переяслав» та Вінницької МС ДЮСШОР. Житомирська «Полісяночка» на тур не приїхала та отримала три технічні поразки. Дівчата з Одеської СДЮШОР імені Літвака горіли бажанням піднести своєму тренеру дарунок до дня народження, який Лідія Канцлер відсвяткувала напередодні 5 березня. І в цілому їм це вдалося: дві перемоги у двох зустрічах. Втім, перша гра проти Переяслава видалась непростою. Стартову чверть одеситки ледь зуміли виграти з рахунком 11-9. Далі, здавалося, пішло вже полегше. Відрив господарок паркету збільшився майже до 20 очок. Але під кінець гри гості трохи не наздогнали одеситок. У підсумку СДЮШОР імені Бориса Літвака виграла з рахунком 66-62. Гра з вінничанками склалася значно легше, та одеситки виграли без проблем 58-27.
Прежде всего, хочется поздравить вас с днем рождения, пожелать всего самого лучшего, успехов вам и вашим подопечным. Как вы считаете, смогли девочки вас поздравить с сегодняшней игрой?
Да, девочки меня поздравили, но не сегодняшней игрой, а этим сезоном, с Нового года, своей подготовкой, своим отношением и ко мне, и к тренировкам, и вообще к нашему общему делу. Девочки меня поздравили, они всем сезоном, еще раз говорю, поздравляют. Да,
Хорошо, а по сегодняшнему вот одесскому туру?
Сегодня трудно судить, слабые, вот, очень слабая команда. У нас, вы видите, мы дети не настроенные, мы, по большому счету, мы игрались. Объективно команды слабее, поэтому трудно судить по этим играм.
Вам теперь уже надо готовиться к финалу четырех. Какие соперники, чего вы от него ждете?
Да, вот это главное. Финал четырех, нужно готовиться. Вот эта команда Переяслав-Хмельницкий, они усилены девочками из Киева, из киевского интерната, там 5 человек, которых сейчас не было. И все наши мысли сейчас, конечно, к подготовке к финалам.
У останній грі туру Переяслав здолав Вінницьку МС ДЮСШОР з рахунком 47-40. Отже, до фіналу ВЮБЛ вийшли команди з ДЮСШОР імені Бориса Літвака та Переяслав. Їх суперниками стануть дві кращі команди групи Б – Дніпропетровська СДЮСШОР 5 та збірна команда Харківської області та столичного чемпіону. Фінал чотирьох буде зіграно у квітні. Місце та точна дата проведення змагань ще не визначені.